Потенційну мирну угоду обговорять сьогодні Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Зустріч перенесли на дві години раніше, ніж планувалося до цього. Президент України вже у Сполучених Штатах Америки. У Флориді перебуває наша кореспондентка Ельвіна Сейтбулаєва. Ельвіно, а про що заявляли президенти напередодні переговорів та чого від них очікувати?
Вітаю, Ігор. Так, початок переговорів Володимира Зеленського та Дональда Трампа заплановано сьогодні на двадцять нуль нуль за київським часом. Зустріч відбудеться в резиденції Мар-а-Лаго, що розташована на курорті Палм-Біч. Лідери говоритимуть про мирний план, який нині, за словами Зеленського, складатиме з двадцяти пунктів. Головні пункти щодо деяких головних пунктів точаться дискусії і мають і не мають поки спільної того такого бачення. Це гарантії безпеки для України, контроль над Запорізькою АЕС, а також вивід військ з території Донбасу. Пропоную послухати Зеленського.
Гарантії безпеки повинні бути одночасно з питанням закінчення війни, тому що ми повинні бути гарантованими в тому, що Росія не почне знову агресію, потрібні сильні гарантії безпеки. Це будемо проговорювати терміни, я думаю, будемо проговорювати. Я думаю, що приділимо багато уваги і економіці, тому що є гроші зараз в Russian Assets, і цього недостатньо, щоб відновити Україну. Це велика сума, але цього все одно недостатньо.
Володимир Зеленський прибув у Сполучені Штати ввечері. Напередодні в Канаді він зустрівся з прем'єр-міністром Марком Карні. Той оголосив про нову допомогу Україні. Зустріч президента Зеленського та прем'єра Карні відбулася після масової атаки Росії на Київ. Тож очільник канадського уряду зазначив, що важливо підтримати Україну в цей складний час. А український президент назвав російську атаку демонстрацією того, що Путін не готовий до укладання мирної угоди. Пропоную послухати.
Putin doesn't want peace, and we want peace.
Путін не хоче миру, а ми хочемо миру. І він людина війни, але боїться говорити про це публічно. Але ми бачимо ці кроки, і нам потрібно зупинити цю війну. Нам потрібні дві речі – тиск на Росію і достатня підтримка України. Ми поговоримо про це, поговоримо про протиповітряну оборону.
We're announcing today.
Ми оголошуємо про подальшу економічну допомогу Україні. Економічна допомога на суму два з половиною мільярди доларів, яка допоможе розблокувати фінансування від Ем Ве Еф, Світового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку. Щоб розпочати цей процес відбудови, у нас відбудеться важлива двостороння зустріч, а потім віртуальна зустріч із нашими колегами з коаліції охочих.
У Канаді Зеленський також провів онлайн розмову з європейськими лідерами та генсекретарем НАТО, аби узгодити спільну позицію перед зустрічі з Дональдом Трампом у Флориді разом з президентом України. Ціла команда – це секретар, секретар ер ен бе о Рустем Умєров, заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, начальник Генштабу Андрій Гнатов, міністр економіки Олексій Соболєв та радник Офісу президента Олександр Бевз. Раніше Трамп, нагадаю, заявив, що сподівається на успіх у цій зустрічі, а також про намір поговорити з Путіним телефоном. Така інформація на даний момент.
Дякую, Ельвіна. Ельвіна Сейтбулаєва зі Сполучених Штатів про деталі зустрічі Зеленського і Трампа, яка відбудеться сьогодні у Флориді. Напередодні президент України завітав до Канади.